Мороз також відомий у різних регіонах як Тріскун, Студенець, Карачун, Зюзя, Зимник, злий дух холоду, повелитель зими і морозів. Оленцеро – добродушний, закіптюжений вугляр, що на свята спускається з гір сповістити народ про народження Ісуса. Слухняним дітям дарує подарунки, а неслухняним залишає вугілля. Нянь в перекладі «рік» чи «цикл» або Няньшоу – новорічний звір. Страшна звірюка, що, згідно з легендою, раз в рік навідується до людей, щоб поживитися збіжжям, худобою та людьми. Йольський кіт – ісландський міфологічний персонаж, величезний кіт-чудовисько, що пожирає ледацюг. Спускається з гір у період Йолю, до християнського свята, зимового сонцестояння у північних германців і скандинавів, час, коли нечисть найактивніша. Та полює по ночах на тих, у кого немає нового одягу. Повний випуск вже на каналі.